Доброго ранку, любі малята, чарівні хлопчики, гарні дівчата. Запрошую вас на заняття. Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україна моя! До нас сьогодні завітав незвичний гість. Хто це, малята? Упізнали? Так, це козак. Вітаю вас, друзі, і хочу вам розказати про козаків. Тож зручно сідайте та уважно слухайте. У давні часи на Україну часто вчиняли загарбницькі набіги, палили хати, забирали коштовні речі, українських хлопців та дівчат забирали в неволю в далекі краї. Ось і тоді почали сміливі, сильні чоловіки збиратися за порогами Дніпра біля острова Хортиця. Вони вчилися скакати на конях, влучно стріляти, завзято битися на шаблях. Військо зростало, і слава про його вправність ширилась державами. Назва козак означає вільна людина. Вони були дуже відважними, не боялися смерті і тому на голові залишали лише чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться загинути в бою. Серед козаків були люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим з них був Іван Сірко. Місце, де поселились козаки, називали Запорізькою Січчю. Вона була обведена високими валами із зрубами, на які ставилися гармати. Посередині Січі знаходився майдан для навчання військової справи. Також козаки на цьому майдані голосували за гетьмана та вручали йому булаву.
А в наші часи булаву отримує президент України, коли офіційно обирається народом. Посередині майдану стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Саме в цей день, першого жовтня, в Україні відзначається День українського козацтва. У козаків були човни, які мали назву чайки. Вони були видовбані з дерева, а по бортах обшиті дошками. Козаки дуже швидко плавали на чайках по Дніпру і Чорному морю. Козаки самі собі готували їжу. Це були каші, галушки, різні страви з риби та м'яса. Вживали вони також часник та цибулю, капусту та буряк, а пили узвар. Ось такі цікавинки ми з вами сьогодні дізнались про життя козаків. А зараз пропоную вам трішечки пограти. Роздивіться уважно зображення та знайдіть зайвий предмет. Спис, тенісна ракетка та шабля. Що зайве? Так, тенісна ракетка. Молодці. Рюкзак, шабля, клунок. Що зайве? Так, рюкзак. Лук, стріли до нього та телефон. Що зайве? Так, телефон, правильно. А що тут зайве? Сорочка, крокси, шаровари. Так, крокси, молодці. А зараз давайте пригадаємо, а що ж їли козаки? Знайдіть зайве. Борщ, галушки, Кока-кола. Що зайве? Так, Кока-кола. Картопля фрі, каша, узвар. Що зайве? Так, картопля фрі. Сало з цибулею, гамбургер, рибна юшка. Що зайве? Так, гамбургер. Молодці. Молодці, ви добре грали, справжні нащадки козацького роду. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
А на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!